Нагадаю, на початку лютого стали доступні компенсації на придбання нового житла для внутрішньо переміщених осіб, чиї домівки були знищені через бойові дії. Уряд спрямував на державну програму "єВідновлення" 15 мільярдів гривень. Десятки сімей внутрішньо переміщених осіб уже встигли реалізувати свої житлові сертифікати. Найбільше з Київської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей. З однією з таких родин познайомилася Жанна Дутчак.
Ось якраз варіант 69 метрів квадратний, який ви обрали. Розкажу трішки про це планування. Тут у нас окремий санвузол, велика гарна простора ванна, прямо у нас буде кухня, і ми маємо дві окремі кімнати повністю.
Подружжя Тарасових разом із менеджером вибирають собі квартиру в новобудовах Івано-Франківська. Оглянули вже кілька в різних частинах міста. Але найбільше до вподоби припала ось ця двокімнатна поблизу міського озера.
Станіслав наш на березі лиману. Лиман – це перед самим морем, там далі море. І в нас води багато, я привик до води. Розумієте? І тут озеро. Каже, можна там і рибу ловити.
В'ячеслав та Надія з Херсонщини увесь вік прожили на березі Дніпровського лиману в селі Станіслав. Орендували 50 гектарів землі та вирощували пшеницю. Своє родинне гніздечко, будинок на 110 квадратів, теж зводили самі. У кожен куточок вклали частинку душі.
І ми будували цей будинок 40 років. Ми такі, що нам не сподобалося. Ми простінок убрали, другий поставили. Да? Дружина півжиття мені приставала: камін, камін, давай камін зробимо. Ну, вспіли перед війною. Встигли зробити камін.
У березні 22-го росіяни окупували Станіслав, а вже за місяць подружжя замкнуло свій дім і вирушило подалі від обстрілів.
Ми покинули село, коли до нас у двір прилетів снаряд. Снаряд прилетів, воронка була, мабуть, мені по груди.
Наша хата трохи тріснула.
Хата вся дребезжала.
Торік улітку під час чергової атаки в будинок Тарасових поцілив ворожий дрон із запальною сумішю, розповіли сусіди.
Чоловік зайшов весь в сльозах, плаче і каже, наша хата горить. Кажу, та ну успокойся. Кажу, ну що ж горить? Кажу, вже ми нічого не зробимо. Ну, будинок згорів. Визивали туди пожарних. Пожарні, що приїдуть, кажуть, а дрони. І дрони просто не давали пожарним під'їхати до будинку. І так він 3 дні горів.
Це словами не передаш. Це якби життя обірвалося.
Ми завжди думали, що ми вернемося, що в нас є дім, ми вернемося додому.
Подружжя наразі мешкає в друзів за кордоном. Торік у серпні через портал «Дія» подали заявку на відшкодування за знищене житло. Зізнаються, до останнього не очікували результату. Але вже за 3 місяці в застосунку з'явився житловий сертифікат на майже 2 мільйони 400 тисяч гривень.
Я сказала, пробуй, але я не вірила. Я до кінця цьому не вірила.
Я теж. Волокити так небагато взагалі було.
Що приємно.
Програма "єВідновлення" стартувала в травні 23-го. За цей час нею скористалися вже понад 90 тисяч українських сімей. Гроші отримали на ремонт пошкодженого житла чи купівлю нового.
Сам алгоритм. Людина подає запит в Дію, що в неї пошкоджене майно, тоді очікує, коли їй дасть відповідь комісія, яка оцінює це все і встановлює вартість пошкодженого майна. Після того має затвердити громада, в якій саме де розміщене це житло, будинок чи квартира. І після того людина отримує вже сертифікат у Дії і може подати на бронювання коштів.
На програму "єВідновлення" в держбюджеті на цей рік передбачили 4 мільярди гривень. Ще 15 мільярдів додатково Кабмін перерозподілив на компенсацію за житло саме для внутрішньо переміщених осіб.
Сертифікат може діяти протягом 5 років, але від моменту, коли людина подала на бронювання коштів, кошти їй фіксуються 30 днів. Протягом цих 30 днів вона повинна обрати житло, підготувати всі документи відповідно і оформити договір купівлі-продажу. Це відносно мало часу. У нас багато дуже звернень клієнтів, які мають саме сертифікат, але не мають цих заброньованих коштів. Вони обирають житло, навіть фіксують його.
В'ячеслав і Надія спершу шукали квартиру в Одесі, але там, кажуть, замало компаній, які працюють за програмою "єВідновлення". А якось випадково побачили рекламу з Франківська, зателефонували і дистанційно вибрали кілька варіантів. А в лютому в Дію надійшло підтвердження бронювання коштів.
І я навіть думав, буде дуже довго виділяти кошти. Як прочитав, там в мене черга 10 330 і прикинув кожному по 2 мільйони, багато мільярдів.
Ми, як сказали, що ми вже не бомжі.
<laughs>
Так ми були практично бомжами.
Бомжі.
У нас не було де жити, ми були бомжі. А тоді ми якось відчули, що ми вже не бомжі, у нас буде своя хата.
Нині Прикарпаття є лідером придбання житла через "єВідновлення". Сертифікат можна також використати і як перший внесок за програмою «єОселя». Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.